Усім привіт! Я дуже рада знову вас вітати у своєму відео. Сьогоднішній влог буде про те, як ми прибирали нарешті новорічні святкові прикраси. І я покажу вам, які органайзери на швидкоруч для моїх скляних та дуже дорогих для серця іграшок я зробила. Але почну я своє відео з основного, зі смачного сніданку. Пора б уже насправді взяти себе в руки та перейти на щось більш дієтичне, тому що, на жаль, 1,5 додаткових кілограми таки прилипли до мене за свята, але гірлянди все ще висять, тож свято продовжується. Я, звісно, шуткую і, в принципі, намагаюся обмежувати себе у калоріях, але коли я побачила цей рецепт, мені дуже закортіло спробувати такий навіть трохи інстаграмний сніданок. Бейгли дуже люблять їсти американці, а приготувати їх насправді дуже просто. Пограмівку я залишу у описі до відео. Продуктів якраз розраховано на один прийом їжі на 4 бублики. До кисломолочного сиру вбиваємо яйця, додаємо твердий натертий сир та борошно. Все добре перемішуємо, солимо та перчимо за смаком, замішуємо сирне тісто, викладаємо його на робочу поверхню, присипану борошном, розкатуємо таку собі ковбаску, формуємо бублики. Я формувала одразу на деці для випічки, бо тісто липке. Знизу у мене такий багаторазовий коврик замість пергаменту, я забула, як він називається. Він трошки неестетичний, такий пересмаглий, проте він чистий. Не хочу поки що його викидати, нехай служить. Змащуємо наші бейгли жовтком та присипаємо кунжутом. У мене чорний. Випікаємо приблизно 20 хвилин при температурі 200 градусів з конвекцією. Далі розрізаємо поперек, викладаємо начинку, яку любимо, та накриваємо другою половинкою. У мене сир фета, червона рибка, яку я сама солила, та мікрозелень, яка все ж таки виросла у мене попри все. І вуаля! Смачний сніданок готовий! Міланка тут трошки погралася з нашою кицею дочки матері, покатала її ось так от у цьому тазику по підлозі, наче у колясочці. Вона її дуже любить, не ображає. Ну, звісно, може якось так трошки нав'язливо до неї відноситись. Киця, в принципі, не дає себе образити, і якщо їй набридає, то вона одразу тікає. Ось уже стукає хвостом і трошечки ще полежала і пішла собі по своїм справам.
Нарешті я наважилась уже прибрати новорічні прикраси. Я жалкую насправді, що ми так пізно дістали ялинку, аж у 20-х числах грудня. Я одразу після Нового року просто не могла це все прибрати, тому що ще не натішилась. Наступного року я буду ставити в перші дні зими, знаєте, так, щоб вона аж мені набридла, ця ялинка. А починаю я прибирати із найменшої ялиночки. Вона поки що стояла у мене на робочій кухонній поверхні, але це ялинка для моєї майстерні, і наступний новий рік вона вже буде там, де треба. Я так сподіваюсь, принаймні. Ялинка маленька, іграшки, відповідно, для неї також. Але я фанат скляних іграшок, або рукотворних, але не пластикових, вони мене чомусь не радують зовсім. І у мене для такої маленької ялиночки є декілька маленьких скляних комплектів іграшок. Вони мені дуже подобаються і мені дуже хотілося, щоб їхнє зберігання було більш організоване. Тож я вирішила зробити такий дуже простий органайзер із взуттєвої коробки. Вона якраз по масштабу підходила до цих іграшок. Я спочатку нарізаю полоси із картона, які відповідають довжині цієї коробки. Висота цих полос дорівнює висоті тих іграшок, які я планую туди покласти. У мене є досвід роботи із картоном, можна було б зробити щось по типу цього, обклеїти гарним папером, якісь додати декоративні елементи. Але насправді мені просто хотілося, щоб це було організовано, без усякого випіндрьожа, швидко, але корисно. Тож я макетним ножом нарізала необхідну кількість полос. Край у них такий негарний, і я вирішила закрити цей край паперовим малярним скотчем. Просто взяла ось так і обклеїла торець. Не скажу, що це прям стало виглядати якось супер класно по-дизайнерському, але хоча б акуратніше. Далі нарізаємо такі картонки, які відділятимуть іграшечки одна від одної. Просто беремо одну із цих полосок, які я вже окантувала малярним скотчем, ділимо на 3 см, це у мене висота кульки, і ось так от нарізаємо. І тим самим малярним скотчем просто приклеюємо їх до довгої картонки. Ви зараз зрозумієте, про що я говорю, коли побачите. Ще раз кажу, що можна було заморочитись та зробити все набагато охайніше, але насправді це такий органайзер, який я діставатиму всього лише 2 рази в рік. Тож для мене нормально і так, головне, що іграшки будуть у безпеці, не будуть тертися одна об одну, не будуть битися, а також буде одразу наглядно видно, скільки яких іграшок у мене є.
І за подібним принципом збираємо також інші картонки, щоб повністю наповнити коробку. Як ви бачите, у мене без помічників не обходиться, поки один самий головний помічник спить, прийшла друга моя помічниця і вже зайняла місце, яка предназначалась для ялинкових кульок. Насправді я сьогодні робитиму два органайзери для ось таких малесеньких іграшечок і для іграшок на звичайну ялинку, на велику. І ось це для мікроіграшечок я робила набагато довше, тому що цих іграшок, в принципі, поштучно набагато більше, ніж моїх звичайних. І перемичок тут потрібно було нарізати та приклеїти прям безліч-безліч. Але я рада, що я впоралась, і мені насправді дуже подобається, як це все виглядає. Ось цей органайзер я вставила так, як він був. Дуже класно те, що висота його якраз співпадала з моїми іншими кульками і іншими картоночками 3 см. Далі я приміряю та вирізаю картонку для другого поверху мого органайзеру і дивлюсь, як мені краще розташувати на ньому іграшечки. Тут все аналогічно, мені подобається, що кожна іграшка має свою кімнатку та не доторкається до інших, вони так не облуплюються, не царапаються і будуть в повній безпеці. Також у мене залишилось пусте місце та картонки, і я зможу доробити ще такі ячеїчки, якщо докуплю щось новеньке. Далі я почала знімати декор із цих гірлянд, які у нас висять на сходах. Самі гірлянди мені вже допоміг ввечері зняти чоловік, тому що вони дуже важкі. Знаєте, така смішна з ними була історія з цими гірляндами. Я їх замовила і попросила чоловіка забрати з нової пошти. Була там після оплата, тож я його попросила, щоб він заглянув усередину перед тим, як забирати. І тут мені приходить повідомлення, що я відмовилась від посилки. Я дзвоню чоловікові, питаю, що таке? А він каже, у посилці не було гірлянд, там були якісь ялинки, і я відмовився. Ввечері ми з ним ще довго сперечались, чи то були гірлянди, чи то були ялинки. Але кожен залишився при своїй думці. Не переконало його навіть те, що у рахунку в фактурі було написано чітко, що це гірлянди. І до цих пір він, коли їх бачить, то постійно бубнить, що це не гірлянди, і через неправильно поставлене технічне завдання йому довелось двічі за ними їздити. Пакую весь декор по коробкам. Нарешті мені вдалося навести якийсь більш-менш порядок у моєму декорі. Я зробила так, що окремо в мене є коробки з зимнім, новорічним декором, і перебрала окремо весінній декор, окремо літній декор, окремо осінній декор, щоб якось це простіше можна було щось знайти, і якщо щось потрібно, знати хоча б де воно приблизно лежить, тому що переривати абсолютно всі ці коробки, які є в наявності, Було якось дуже неприкольно. Все пакую у пупирчасту цю плівку, тому що ось ця от золота, золота позолота, ну, хай буде так. Вона досить така чутлива і на ній легко з'являються сколи, а також подряпини. Тож потрібно це все гарненько ізолювати від інших декорацій, щоб нічого не зіпсувалось.
Дурбецала, іди сюди. Ти ж охранниця. А ну йди сюди. Не виглядай там за кутка. Сюди. Боїшся? Іди сюди. Да, доць, така у нас смілива собачка.
Ялинку я розбирала наступного вже дня, тому що у той день, коли я робила органайзер для маленьких іграшечок, ми привезли ще купу продуктів додому, і я ще цілий вечір готувала. Дуже сильно втомилася, хотіла якось це все зліпити у одне відео, тому що я також знімала, але воно б вийшло занадто довгим. І вирішила вже не робити цього і покажу нашу закупочку у наступному відео. Я розумію, що багато хто подумає, що мені немає чим зайнятися, раз я роблю якісь там органайзери для іграшок. А так, я в чомусь згодна, що вони не всім потрібно, напевно. Але, по-перше, у мене трошки маніакальне ставлення саме до новорічних іграшок. Я багато разів про це говорила. Я сама не знаю, чому вони для мене такі важливі. А по-друге, щось ліпити, вирізати, клеїти для мене це мій варіант медитації. Саме таке заняття дуже сильно мене заспокоює та розслабляє. Я вмикаю свої улюблені аудіокниги, які я вже просто на пам'ять знаю, і таке заняття мене здатне вивести із майже будь-якого негативного та тривожного стану. У кожного свої варіанти медитації, хтось намиває приміщення, хтось посуд. Головне, щоб вам допомагало і іншим не шкодило. До пластикового декору я ставлюсь більш пофігістично, просто загортаю це все у папір чи у пупирку та складаю у коробку. Сюди ж пішов і сніговичок, якого я сама робила, і інші іграшки із бархату, які я робила сама. А до речі, містер Паддінгтон, та іграшка, яку я зробила та показувала вам, уже сьогодні відправився у Норвегію. Змінив громадянство.
У нас вдома завжди багато якихось картонних коробок. По-перше, ми останнім часом купували дійсно багато якоїсь техніки. По-друге, ми це все не викидаємо, тому що у нас є котел, і всі ці картоночки ми зберігаємо для того, щоб топити. Тож вибір у мене завжди є по картону. І другий мій органайзер для великих ялинкових скляних іграшок я роблю за тим самим принципом, лише за основу у мене буде великий пластиковий бокс. І ось ці от стіночки, вони вже не 3 см, а вищі, тому що самі кульки вже набагато більші. Я ось так от просто склею декілька шматочків у одну довгу полоску, вигинаю її за формою мого пластикового лотка і потім приєдную так само на скотч до цієї полоси картонне дно, щоб вийшла така коробочка з дном та стінками. Роблю це все не сильно заморачуючись на естетику, я вже казала, для мене головне практичність. Я якби роблю під кожну кульку своє місце. Можливо, на перший погляд здасться, що це якийсь капець, як незручно, тому що потім потрібно буде шукати, де ж яка іграшка лежала, на якому місці та у якій ячейці, але насправді у мене вийшло всього два органайзери по два поверхи кожен. І я просто перед тим, як вийматиму іграшки у наступному сезоні, зроблю 4 фото, і потім все буде дуже просто покласти знов на свої місця. Там, де потрібно, підкладаю шматочки пінопласту, щоб іграшечка не бовталась у ячейці. Забираю картонку для другого поверху, вона буде трошки більше, ніж для першого, тому що в мене цей бокс іде такої трапецієвидної форми. Накриваю кришкою і супер! Мені насправді дуже сподобалось, як у мене це все вийшло. Найскладніше та наймуторніше все було зроблено, тепер залишилась невелика частинка, і спочатку потрібно пропилисосити, тому що насправді тут було безліч, просто безліч блискіток, та трошечки покрошився пінопласт. Тож спочатку мусила це все прибрати. Ну і чекала чоловіка, тому що ялинка дуже-дуже важка, і я навіть сама <laughs> навіть не думала її розбирати. Це вже пізній вечір, десь приблизно 11 година вечора. Вже всі так хотіли спати, вже було час вкладати Міланку, але потрібно було реально зібрати цю ялинку, тому що без чоловіка я це зробити не могла. А на ранок у мене вже були плани прибратись, помити підлогу і все в такому дусі. Тож пізно, втомились, але все ж таки працюємо. Бачите, тут Міланка нам дуже активно допомагає.
Сон як рукою просто зняло, вона дивилася, що робить тато, і там от на задньому фоні приминає ялинку, як робить це тато. Потім прийшла до нього допомагати, робила все, що могла. Така смішна маленька помічниця, ну <laughs> прям реально робить абсолютно все, що ми. Хоч і, бачите, допомагає занести цю ялиночку, принесла ще одну частину. Ну, просто помічниця, без якої ми б взагалі ні на що б не спромоглися. Дуже її люблю, і я вже насправді навіть не знаю і не уявляю собі, як це ми колись були без неї. Таке враження, що завжди-завжди вона була з нами. Тимофій нам не допомагав, тому що він якраз був захворів, щось в нього боліло горло, температура, навіть 2 дні школи пропустив, тож підтримка була лише моральна. Але він дуже допомагає тим, що веселить Міланку, дає мені можливість щось зробити, щоб Міланка переключилася на нього. Тоді і у мене звільняються руки. Тут я замотую у плівку цю спідничку під ялинку. От чесно, я не знаю, чим я думала, коли її купляла. Вона дуже гарна і прикольна, але займає дуже багато місця для зберігання. Тож, якщо ви на неї приглядаєтесь, одразу подумайте, де ви будете її зберігати. У нас вона висить під стелею у гардеробі і, я б сказала, що не дуже сильно, але все ж таки заважає. А я з вами прощаюсь до середи, до наступного відео. Признавайтесь у коментарях, чи всі вже зібрали свої ялиночки. Я думаю, що точно всі, але пишіть, будь ласка, хто із вас, так само, як і я, тягнув із цією справою до останнього. Всього найкращого! Па-па!